За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, двадцять першого червня на Закарпатті мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, грози, місцями сильні зливи, подекуди град. Вітер північно-західний п'ять-десять, під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім, вище нуля. У горах місцями шістнадцять двадцять один тепла. Ужгород мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний п'ять-десять, під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. У Великому Березному вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, грози. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. У Перечині мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень двадцять сім, двадцять дев'ять, вище нуля. У Міжгір'ї вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі очікується до тринадцяти тепла, вдень до двадцяти шести. У Воловці вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. У Мукачеві хмарно з проясненням, вночі без опадів. Вдень можливий слабкий дощ, гроза. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень двадцять вісім, тридцять тепла. У Сваляві вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, грози. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість з позначкою плюс. У Тячеві вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, грози. Вночі стовпчик термометра знизиться до десяти тепла, вдень підніметься до двадцяти семи. У Хусті мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень можливий слабкий короткочасний дощ, грози, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. У Виноградові вночі без опадів, вдень можливий слабкий короткочасний дощ, грози. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять вісім, тридцять. У Берегові вночі без опадів, вдень можливий слабкий короткочасний дощ, грози. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять. У Іршаві вночі без опадів, вдень можливий слабкий короткочасний дощ, грози. Вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять шість, двадцять вісім вище нуля. У Рахові вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, грози. Вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять з позначкою плюс.